Вітаю вас, мої любі малята! З вами я, ваша вихователька пані Вікторія. У нас буде заняття ліплення. Дітки, ми потрапили у казку «Рукавичка». Пригадаємо цю казку. Будьте уважні, дивіться на малюнки і відповідайте на запитання. Де відбуваються події у казці? Так, у лісі. Хто загубив рукавичку? Правильно, дід. А хто знайшов? Так, лісові тваринки. Але песик повернувся і забрав рукавичку для дідуся. І звірята залишились без теплої рукавички. Пропоную вам сьогодні зробити рукавичку для звірят, прикрасити її пластиліном. Але для початку зробимо пальчикову гімнастику. Сніг літає, сніг кружляє, а зайчик спить? Ні, не спить. Скаче, скаче по лужку, по холодному сніжку. Сніг літає, сніг кружляє, а лисичка спить? Ні, не спить. Ходить, бродить по лужку, по холодному сніжку. Сніг літає, сніг кружляє, а вовчик спить? Ні, не спить. Ходить, бродить по лужку, по холодному сніжку. Молодці! Щоб зробити гарну теплу рукавичку для тварин, нам знадобиться вирізана рукавичка з картону, нехай вам допоможуть батьки, та пластилін різного кольору. Колір можна вибрати за бажанням. Беремо пластилін і розминаємо його, щоб він став м'яким. Потім відщіпуємо від нього шматочки і скочуємо тоненьку ковбаску. Розкочуйте на дощечці, так вам буде зручніше. Скочуємо тоненьку-тоненьку ковбаску і прикрашаємо нею нашу рукавичку, притискаючи її до самої рукавички. Ось так.
Зайвий шматочок можна відрізати стекою. Добре. А тепер беремо пластилін, ну, наприклад, жовтого кольору, як у мене. Так само його розминаємо і робимо з жовтого пластиліну маленькі кульки. Ось так розкочуємо пластилін в кульки. І так само притискаємо їх до рукавички і прикрашаємо її. Тепер можна взяти пластилін іншого кольору. Продовжуємо прикрашати рукавичку. Тепер у мене пластилін зелений, а у вас може бути іншого кольору. Так само розігріємо, розминаємо його, робимо кульки. Так, притискаємо до рукавички і витягуємо ось так вниз. І виходить у нас пелюстка. Робимо таких декілька пелюсток. Далі можна зробити серединку. Так само скочуємо кульку маленьку і всередину. Ось така рукавичка вийшла у мене. А яка вийшла у вас? Буду чекати на ваші фото. До побачення, малята!